Я провів ряд зустріч, які проходили в Конгресі Сполучених Штатів, де зустрічався з конгресменами, з високопосадовцями, зустрічався в Брюсселі з представниками Європарламенту. Також були, проходили зустрічі в Польщі з президентом Польщі, також з посадовцями, де обговорювалися питання. Всіх турбує ситуація, в якій на сьогоднішній день знаходиться Україна. На сьогоднішній день дуже важливе питання підписання угоди про асоціацію, і, на жаль, кожна зустріч піднімалося питання вибіркового правосуддя, питання Власенка. Ми маємо питання Луценка, Тимошенка, які завжди обговорювалися, ще додаткове питання, дуже важливе на сьогоднішній день питання позбавлення повноважень народного депутата. Одне хочу звернути увагу, що всі європейські країни хочуть бачити Україну, стабільну Україну в політичному напрямку, економічно стабільною, але для цього повинно бути конкретні кроки. За порушення тих норм законодавства, вибіркового правосуддя, про яке на сьогоднішній день знов починають говорити ще більше після справи Власенка, піднімається питання відповідальності тих посадовців, тих чиновників, які на сьогоднішній день порушують закони, тих, які порушують права людини, свободи. Ці санкції стосуються пересування, отримання віз. Ці санкції стосуються майна чи банківських рахунків, які знаходяться за рубежом.